Шановні, доброї ночі. Надіюсь, вона у вас добра. Знімаю вам відео у зв'язку з тим, що ви досить багато назамовляли насіння, але у нас постійно немає світла останній тиждень. Через те навіть це відео я записую зараз під ранок в 4 години, тому що цілу ніч я не спав, я обробляв ваші замовлення, складав список, писав вам, відписував, тому що кожне замовлення воно потребує уточнення, роз'яснення, деякі моменти. І коли зв'язку немає, то дуже весело. Немає як це все уточнити і замовляти, тому все, що ви замовили, вже оброблено, вже я повідписував всім вам. Всі насіння вже замовлені, скоро будуть відправлятись, але єдиний такий момент, що затримка. Хтось 2-3 дні чекає, хтось тиждень, але ніде не загубились ваші замовлення, тому що коли я виставив відео про те, що я продаю насіння, на наступний день у мене була операція. І в основному всі замовлення, вони пішли на наступний день після публікації відео, тому що в основному активно YouTube показує відео в першу добу після завантаження на канал. Тому дивіться, по всім замовленням все буде вирішено, все добре, все є. Що немає, я скажу. Ну, якось так. Хто бажає також дозамовити, пишіть, дзвоніть, домовимося. Єдине, що якщо я поза зоною, це означає, що у нас немає світла. Ну, якось так. Ясне діло, що це не біда поки що. Включають все одно на якихось 3, 4, 5 годин включають світло за добу у нас зараз. І, в принципі, будинок або квартира не охолоджується занадто сильно. Ну, якось так. По операції все пройшло, на мою думку, дуже добре. Жахливо свербить ніс, і я нічого не можу з цим зробити. Ось, бачите, ножиці, пихає їх туди, між носом і гіпсом, тому що так свербить, що просто я в шоці. Лікар сказав, що тільки завтра я зможу його зняти, цей гіпс. Не я, а він, тому чекаю. Як бачите, синці вже практично зійшли. Ніс не болить, хоча ще набрякший. Дихаю добре, тому загальну операцію я задоволений. Здивований тим, що багато людей мені написало про те, що також хоче зробити собі подібну операцію. І попросили навіть контакти лікаря. Ніколи не думав, що я буду лор-лікаря рекламувати в себе на каналі.
Ну і уточнення, чому я зробив цю операцію в першу чергу не для краси, а в першу чергу тому, що ніс був зломаний. І якщо зломаний ніс, людина погано дихає і в неї розвивається гайморит і фронтит. Хто не знає, що це таке, це коли проколюють гайморові пазухи, пробивають лоба і звідти викачують запалений гній. Я бачив людей, які хворіють цим, і я сам хворів, до речі, гайморитом. Це дуже неприємно, тому для тих, хто посміхається з того, що люди роблять такі операції, якоби для краси, сильно не посміхайтесь, тому що люди не роблять це для краси, ну і я не робив це для краси, а для того, щоб бути здоровим, тому що моїм дітям треба здоровий батько. Ну, якось так. Ну і другий момент — це те, що ніс був зломаний, а він має бути нормальний. Тому я його і зробив нормальним. Ну, якось так. Все, в принципі, наступний тиждень це все буду готувати ваші замовлення на насіння. Хочу додати, що хто з вас хоче замовити якісне насіння, обов'язково пишіть, дзвоніть. Якщо насіння буде в мене, я вам продам. Якщо його не буде, я вам підскажу, де його замовити так, щоб вам було добре. Ну, якось так. Тому дякую вам за ваші замовлення, дякую за довіру, за перегляди. Якщо канал корисний, підписуйтесь. Скоро побачимось. Пока.